Продається затишний та доглянутий будинок у прекрасній локації, лише п'ятнадцять кілометрів від Мукачево, у напрямку Іршави, у спокійному та безпечному місці на краю селища, де відкривається чудова панорама та відчувається максимальна приватність. Будинок розташований на великій приватній ділянці площею двадцять п'ять соток, що дозволяє організувати город, сад, зону відпочинку, господарський двір або ж добудувати додаткові приміщення. Загальна площа будинку становить шістдесят п'ять квадратних метрів, і він ідеально підійде як для постійного проживання, так і для дачі або тихого місця для відпочинку від міської метушні. У будинку виконано повноцінний якісний капітальний ремонт, тому новому власнику не доведеться вкладати кошти, можна одразу заходити і жити. Всередині розташовані дві затишні кімнати, кухня, санвузол із ванною та туалетом. Усі комунікації повністю оновлені. Заведена вода, встановлений новий бойлер, облаштований подвійний септик, товсті стіни вісімдесят сантиметрів, додатково утеплені, що забезпечує чудову теплу ізоляцію та дає можливість суттєво економити на опаленні. Основною системою опалення є тепла підлога, що створює комфорт у холодну пору та рівномірно прогріває кожну кімнату. Встановлені нові сучасні подвійні склопакети, повністю замінена електропроводка, прокладена нова плитка та виконані всі внутрішні оздоблювальні роботи. Газу немає, тому будинок повністю готовий до альтернативного та економного типу опалення. На території знаходяться господарські будівлі та міський підвал, що стане у пригоді для зберігання консервації, овочів або інструментів. Також на ділянці росте молодий фруктовий сад, який уже починає давати урожай. План будинку розміщений на останньому фото для детального ознайомлення. Поруч знаходиться місто Мукачево, яке славиться високим рівнем інфраструктури. Магазини, школа, садочки, робота, медичні заклади, великі супермаркети та регулярне транспортне сполучення. Маршрутки у напрямку міста ходять часто, що робить проживання максимально комфортним навіть без власного авто. Ціна будинку становить вісім тисяч доларів і актуальна лише до кінця року. За детальною інформацією, додатковими фото та відеооглядом переходьте за вказаним посиланням на телеграм-канал та обов'язково не забувайте підписуватись.